Вітаю, час підсумкових новин на календарі субота, 2 квітня. Чим жила цього тижня Новгород-Сіверщина? На початку, як завжди, короткий анонс. Посівна кампанія на Новгород-Сіверщині досі не почалася. На заваді стала погода. Що робити з заявами від ПАТ «Чернігівгаз»? Пройшла позачергова сесія міської ради. Цьогоріч Биринський міст, що з'єднує село Бирине з районним центром, роз'єднувати не будуть. Від учора діє заборона на вилов риби на період нересту. Ветеранам війни встановлений більший розмір грошової виплати, ніж минулоріч. За останній місяць понад 50 звернень надійшло до Новгород-Сіверської поліції. Анна Корицька з гімназії номер 1 отримала диплом третього ступеня всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Учениця гімназії номер 1 брала участь у фіналі міжнародного проєкту «Прангліміне 2016», що відбувся у Львові. Яскравими виступами відзначились новгород-сіверські гімнастки на змаганнях у Ніжині. Цьогоріч посівні площі на Новгород-Сіверщині плануються на рівні минулорічних. Чверть землі займають озимі культури. Проте розпочати посівну кампанію сіверські аграрії поки не можуть через несприятливі погодні умови та не готовий до робіт стан ґрунту.
Цьогорічна посівна кампанія на Новгород-Сіверщині розпочнеться пізніше, ніж в минулому році. Вийти в поле для посіву ярих культур аграріям заважають нестабільні погодні умови та невідповідний для робіт стан ґрунту. В той же час через більш пізній початок посівної весняно-польові роботи сільгоспвиробникам потрібно буде провести в скорочені терміни.
Комплекс весняно-польових робіт провести в оптимальні терміни. Коли, будемо казати, наступають ці терміни, то це залежить від зрілості ґрунту. Зараз ми знаходимося на полі і видно, що вона ще, ну, не готова земля для обробітку, бо вона не буде ще розсипатись, крашитись і буде налипання на робочі органи. Це ще, як кажуть, не дозріла, не готові ми сьогодні розпочинати весняно-польові роботи.
Загалом же в 2016 році посівна площа планується на рівні минулого року – близько 38,5 тисяч гектарів. З них 24,5 тисяч засіють ярими культурами. Зернові займуть площу в 16 тисяч гектарів.
Із зернових будуть займати, це основна площа кукурузи десь 11 тисяч гектарів, а ранні зернові 4,2 тисячі гектарів будуть займати ранні зернові. Ще крім того буде займати соняшник в межах 7 тисяч гектарів і частина кормових культур.
Ще з осені було посіяно 9820 гектарів озимини. Це пшениця, жито та ріпак. Зимові погодні умови посприяли розвитку культур, і на сьогодні всі сходи озимини знаходяться в доброму стані. За словами сільгоспвиробників, цьогоріч посівна кампанія обійдеться дорожче, ніж минула, адже ціни на мінеральні добрива, техніку та пально-мастильні матеріали за рік зросли. Та незважаючи на це, до початку посіву сіверські аграрії повністю готові, забезпечені насінням та пальним в повному обсязі.
Цього місяця новгород-сіверці разом з платіжками за газ отримали ще заяви приєднання від ПАТ «Чернігівгаз». Що робити далі з цими документами? Слухайте далі в нашому наступному сюжеті.
Нещодавно всім споживачам природнього газу Чернігівської області прийшли ось такі заяви приєднання від Чернігівгазу. Що з ними робити та як заповнити заяву, ми дізнавались у прес-служби ПАТ «Чернігівгаз». За інформацією прес-служби ПАТ «Чернігівгаз», згідно із законом України про ринок природного газу, розділення функцій поставки і розподілу природного газу потребує врегулювання договірних взаємовідносин між споживачами і газорозподільними підприємствами. Тому відтепер, щоб мати можливість користуватися газом, населенню Новгород-Сіверщини необхідно укласти договір з ПАТ «Чернігівгаз». В заяві приєднання міститься інформація щодо газифікованого приміщення, приладів, якими користується споживач, кількості зареєстрованих осіб, а також планові об'єми споживання газу. Ви маєте перевірити ці дані. В договорі також необхідно вказати вид об'єкта – квартира чи приватний будинок. Та в кінці заяви у графі «Відмітка про підписання споживачем цієї заяви приєднання» потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові та поставити особистий підпис. Заповнені заяви потрібно у будь-який спосіб надати на адресу місцевої філії ПАТ «Чернігівгаз». Туди ж необхідно звернутися, якщо в документі були виявлені неправильні дані, наприклад, не така кількість зареєстрованих в приміщенні осіб або невірний перелік газових приладів. Якщо споживач не поверне заяву приєднання, то підтвердженням приєднання до умов договору може бути оплачений рахунок за послуги ПАТ «Чернігівгаз». Якщо ж споживач не бажає користуватися послугами Чернігівгазу, він має подати до організації письмову заяву про це.
Пройшла сьома позачергова сесія міської ради, на якій депутати прийняли рішення про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік. Також обговорювали й інші питання. Детальніше про це дивіться в сюжеті. Відбулася сьома позачергова сесія сьомого скликання міської ради, на якій депутати переважною більшістю голосів прийняли рішення про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік. Жваве обговорення розпочалося, коли депутати підняли питання, що стосувалось генерального плану міста.
Мы действуем на основе генерального плана 1976 года до того момента, пока у нас не появится новый генеральный план. Логично, никто той сессии не отменял. Решение есть, и мы людям можем выделять земельные участки на основании нашего старого генерального плана. Но об этом должны знать работники горсовета. Об этом должен был знать наш землевпорядник, юристы и так далее. То ли документация действительно от предыдущей рады не была передана, и как эти вопросы выплывают, потому что мы не знали. Мы людям отказываем на основании того, что у нас нет, оказывается, у нас все основания есть.
З цього приводу міський голова Олег Бондаренко дав ґрунтовну відповідь.
Генеральний план, який є у нас, скажімо так, продовжено його дію, актуалізовано, дає він нам можливість видати? Не дає, нема деталізації. Як тут бути?
Також депутати цікавились, як знайти рішення депутатів попередніх скликань, бо є такі випадки, що нинішні депутати про них не знають і виникають з цього приводу непорозуміння. Було надано відповідь, що вся документація зберігається як в паперовому, так і в електронному вигляді у міській раді. На цьому сесію було завершено. Цієї весни міст, що з'єднує Новгород-Сіверський та село Бирине, розводити не будуть. Рівень води у річці невеликий. Однак переймаються жителі села іншою проблемою – аварійним станом мостів. Подробиці дивіться далі в сюжеті Наталії Захарченко.
Вже традиційно биринці з острахом чекають приходу весни, адже після танення снігу зазвичай Десна виходить з берегів і підтоплює мости, що сполучають село Бирине з райцентром. Людям доводиться добиратися до Новгорода Сіверського через місто Шостка, а це займає більше часу і витрат. Так як запевнили менесівці, хоч нещодавно в річці і було певне підняття рівня води, проте цього недостатньо для розведення мостів.
Рівень води у річці Десна складає 404 см над рівнем поста вимірювання. Тобто вода вже пішла на сьогоднішній день на спад. Найбільший рівень води був 24 березня 426 см над рівнем поста.
Якщо брати до уваги те, що вода на заплаву виходить при рівні 450 см, то в цьому році вода на заплаву майже й не вийшла. Вона тільки через деякі прогалини залила луг.
І хоч повені в цьому році не передбачається, проте існують і інші загрози для переправи. Як зазначають працівники служби МНС, обидва биринські мости на сьогоднішній день знаходяться в аварійному стані, особливо той, що розташований на річці Віть.
На сьогоднішній день кінцеві понтони, перший та 15-й, знаходяться в затопленому стані, тому що корозія роз'їла метал і вода має вільний доступ до внутрішньої частини. Якщо побачити на цей міст, то можна зрозуміти, що не тільки крайні понтони є небезпечними для руху, але й частково середні. Майже 5 понтонів заповнені водою.
І справді, дивлячись на стан цього мосту, стає боязно за ті автомобілі, які ще їздять по ньому, адже на вигляд він зовсім аварійний. А от міст через річку Десна дещо в кращому стані, проте також потребує уваги щодо ремонту, так як одна із барж пошкоджена корозією та вже майже заповнена водою. Працівники МНС добре знають про всі ці проблеми і сприятимуть їх вирішенню, адже ці мости дуже важливі для мешканців села Бирине.
Саме в цей період у мешканців річок та озер відбувається нерест. Тож з метою збереження водних біоресурсів щорічно з 1 квітня по 20 травня встановлюється весняно-літня заборона на вилов риби, зокрема і на Новгород-Сіверщині. Подробиці далі від Наталії Приходько.
Традиційно з 1 квітня розпочнеться весняно-літня заборона на вилов риби, адже саме в цей час у мешканців водойм відбувається нерест. Для розмноження риба переміщується в місця, найбільш сприятливі для розвитку майбутнього потомства. Тож займатися своєю улюбленою справою новгород-сіверські рибалки зможуть лише у дозволених для цього місцях.
В Новгород-Сіверському районі в межах населеного пункту Камінь, Пушкарі, Дробишів, Путивськ, Араповичі. Також в районі міста Новгород-Сіверський від пристані проти течії 1,5 кілометра по правому берегу та від рятувальної станції вниз за течією до понтонного мосту. В Коропському районі на межах населеного пункту Мезин, Свердловка, Радичів, Вишеньки, Черешеньки, Оболоння,
Під час весняно-літньої заборони вводяться ще певні обмеження. Зокрема, лов риби дозволяється лише з берега однією поплавковою чи донною вудкою, з одним гачком або спінінгом. Також забороняється пересування всіх плавзасобів.
Якщо людина порушує, за це буде адмінштраф від 54 до 170 гривень. Лов риби незаконними знаряддями лову – штраф від 340 і більше. За виловлену рибу теж штрафи немаленькі, так як плітка стоїть 85 гривень за штучку, щука 340.
Під час саме весняно-літньої заборони відповідальність за порушення правил риболовлі посилюється, і порушники можуть навіть потрапити за ґрати. Такі правила вилову діятимуть до 20 травня.
Ветеранам війни та особам, на яких поширюється дія законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань, встановлено розмір та порядок грошової виплати, яка в цьому році збільшилась. Виплату разової грошової допомоги здійснює Міністерство соціальної політики України через структурні підрозділи з питань соціального захисту населення районних та міських державних адміністрацій, які через відділення зв'язку або через установи Ощадбанку перераховують допомогу на особові рахунки громадян. Наскільки саме і для якої категорії осіб збільшена грошова виплата, дізнавалась Наталія Захарченко.
Вже вкотре отримують разові грошові виплати ветерани до 9 травня, як це й передбачено законом про соціальний захист. За інформацією працівників управління соцзахисту населення райдержадміністрації, на сьогодні в Новгород-Сіверському районі проживає лише 14 ветеранів Другої світової війни. Грошова допомога, яку вони отримують, цьогоріч збільшилась на 5%.
Ветерани війни отримують, інваліди війни першої групи отримують по 2975 гривень, інваліди війни другої групи по 2600 гривень, інваліди війни третьої групи по 2310 гривень. На ці виплати мають право інваліди війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось 14 років, в'язні концентраційних таборів гета та інших місць примусового тримання, визнані інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин.
По 465 гривень отримують члени сімей загиблих та дружини померлих інвалідів війни, учасників бойових дій і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. У разі повторного одруження вище перераховані категорії жінок втрачають право на отримання даної соціальної допомоги. Існує ще кілька категорій осіб, які до Дня перемоги отримують грошові виплати.
Учасники бойових дій та колишні неповнолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось 18 років, в'язні концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тримання, а також діти-інваліди, які народилися у зазначених місцях примусового тримання їх батьків, отримують 920 гривень. Учасники війни та колишні в'язні концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тримання, особи, які були насильно вивезені на примусові роботи, діти партизанів-підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога 170 гривень.
Ветерани війни та інші, хто має право на дану грошову допомогу, можуть не турбуватися. Як і в попередніх роках, ці кошти вам надійдуть на пенсійні рахунки.
За останній місяць до Новгород-Сіверського районного відділу поліції надійшло понад 50 звернень. Деякі місцеві жителі просто вразили своїми вчинками. Подробиці далі в сюжеті.
На початку березня поточного року до Новгород-Сіверського районного відділу поліції надійшло повідомлення про розбій на території місцевого м'ясокомбінату. Начебто невідомий влаштував бійку на прохідній, облив бензином всі документи і намагався їх підпалити. Та, на щастя, оперативна група вчасно прибула на місце події.
Було встановлено, що наш місцевий мешканець раніше, який відбував покарання в місцях позбавлення волі, прийшов до території м'ясокомбінату, з причини конфлікту наніс тілесне пошкодження також місцевому мешканцю, який працює на м'ясокомбінаті, та бензином облив документацію на прохідну та підпалив. Зусиллями слідчо-оперативної групи чоловік був затриманий, доставлений в Новгород-Сіверський відділ поліції для дачі показів. На даний час вирішується питання по суті для пред'явлення підозри.
Також на території Новгород-Сіверського району за березень 2016 року сталося чимало і кримінальних, і адміністративних порушень. Це і дрібні крадіжки, і хуліганські вчинки.
Під час спільного розпиття спиртних напоїв, після вживання вже них через декілька годин один з мешканців проснувся, так би мовити, зв'язаним. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що зловживали спиртними напоями троє громадян, в одного з них в будинку. Коли прийшов четвертий, то він зовсім не вживає спиртні напої, і так як вони позасинали, він одного з них зв'язав і пішов заради розваги.
За словами працівників районного відділу поліції, по всім цим справам наразі тривають слідчі дії.
Учениця гімназії номер 1 отримала диплом третього ступеня всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Після чого на основі цієї роботи взяла участь у першій всеукраїнській учнівській науковій школі. Більше в сюжеті Оксани Кримової.
Анна Корицька, учениця 10 класу гімназії номер 1, здобула диплом третього ступеня в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Разом з вчителькою Анна працювала більше року над темою «Дикорослі квіткові декоративні рослини в природних умовах та на присадибній ділянці».
Зараз кожен житель, ну, майже на кожне свято ми даруємо один одному квіти, але найчастіше ми їх купуємо, а я хотіла показати цією роботою, що у нас в природі є дуже багато гарних квітів, які ми можемо розповсюджувати, що я, власне, і робила на протязі цих років. І що кожна ця квітка, вона є унікальною, і ми повинні цінувати нашу флору, яка є в нашому районі, тому що ці квітки є малопоширеними, і хотілося б, щоб про них всі знали.
В галузі дослідження це не єдине досягнення Анни. Показавши високий результат при захисті манівської роботи, дівчину запросили взяти участь у першій всеукраїнській учнівській науковій школі «Сучасні проблеми природних наук», що проходила 23-24 березня на базі природничо-географічного факультету Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Брати участь в такій конференції сподобалось, дуже цікаво було слухати доповіді студентів вишу, зазначає гімназистка.
Це дуже значна подія, тому що це їх наші перші конференції в нашому житті, і вони дають просто досвід у спілкуванні з науковцями. Знаєш вже, як себе поводитися, коли що не треба хвилюватися, коли тебе питають. І ось просто можеш вже логічно, послідовно викласти свою думку.
В майбутньому Анна планує надалі займатися дослідженнями та брати участь в подібних конференціях, адже вважає, що це їй допоможе при навчанні у вищому навчальному закладі.
Швидко додавати та віднімати п'яти- та шестицифрові числа, множення усно дво- та трицифрових, порівнювати суми та різниці багатоцифрових чисел. І все це не просто, а протягом певного обмеженого часу. І все це може учениця гімназії номер 1 Тетяна Полозова. Вона стала учасницею національного фіналу міжнародного проєкту «Прангліміне 2016», який відбувся у Львові.
Деякі учні гімназії номер 1 одні з тих, хто вміє без калькулятора швидко додавати та віднімати п'яти-шестицифрові числа, множити усно дво- та трицифрові. Тому і взяли участь у всеукраїнських змаганнях з усного математичного рахунку «Прангліміне». Як зазначає вчитель математики та фізики Людмила Сова, три дистанційні етапи цього змагання викликали інтерес в учнів. Після чого до регіонального фіналу конкурсу війшли три учні гімназії.
Головне завдання було швидко рахувати за певний час, набрати якнайбільшу кількість балів. Були різні види завдань: додавання, віднімання, ділення, <laughs> множення.
Спочатку я перші три етапи брала участь у школі і дійшла до П'ятиборства. І потім поїхала в Київ та зайняла у своїй категорії п'яте місце. Цікаво ще з іншими змагатися та цікаво, наскільки більше ти зможеш набрати балів, ніж твій суперник. Для наступних учасників я бажаю успіху у цьому конкурсі та перемоги.
А от Тетяна Полозова, учениця 8 класу, тренуючись, досягла ще вищих успіхів. Вона стала учасницею національного фіналу міжнародного проєкту «Паралюміне 2016», який відбувся у місті Львів на початку березня.
Дітям за певний час і дуже короткий час пропонується швидко рахувати. П'ятиборство. На фінал було винесено п'ятиборство. Їм треба було порівнювати 5-6-цифрові цифри, це вища межа. Ну, найнижча – це одноцифрові цифри. Треба було множити натуральні числа, множити цілі числа, ділити, додавати і віднімати. І все це треба було робити протягом 50 хвилин. Можна було покращувати результат, якщо ти бачив, що в тебе щось не виходить, і в залік йшов кращий результат.
Дівчина набрала 11 тисяч балів у п'ятиборстві, що дало змогу їй зайняти шосте місце в номінації «Дівчата 7-11 класи».
Важко було ділити та множити. Додавання та віднімання, ну, якось легше.
Також за результатами конкурсу гімназистка ввійшла до складу української команди для поїздки за кордон.
Яскравими виступами відзначились новгород-сіверські гімнастки на своїх перших у цьому році змаганнях. Вони брали участь у традиційній першості, що проходила на базі Ніжинського фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Більш детально в сюжеті Олени Лельотко.
Відкритий чемпіонат Ніжина зі спортивної гімнастики був запланований на січень. Проте через складну епідеміологічну ситуацію у зв'язку з захворюваністю на грип та ГРВІ його перенесли. І в цьому році змагання проходили з 13 по 16 березня. У них брали участь 5 команд – місцева, 3 чернігівські та Новгород-Сіверська. Всіх учасниць було 56. Наше місто представляли шестеро вихованок Алли Гаврилович – Катерина Захарова, Мирослава Братиця, Діана Карпухіна, Карина Адаменко, Таїсія Шахунова та Дарина Кудлай. Протягом двох днів дівчата підкорювали ніжинські бруси, колоду, стрибали через спортивний стіл та на гімнастичному килимі виконували непрості акробатичні вільні вправи. Завдяки гарній підготовці, яскравій вільній програмі всі новгород-сіверські гімнастки потрапили до списку призерів. Діана Карпухіна виступала по другому юнацькому розряду. Серед учасниць 2009 року народження вона стала другою, поступившись суперниці з Чернігова. Програму першого юнацького розряду виконували одразу дві наші спортсменки – Карина Адаменко та Дарина Кудлай. Серед дівчат 2009 року народження Карина посіла друге місце, пропустивши попереду спортсменок з обласного центру.
Дарина у віковій категорії 2008 рік народження здобула бронзу. Нормативи дорослих розрядів виконували на відкритій першості «Спартака» вихованки Новгород-Сіверської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Таїсія Шахунова та Мирослава Братиця. По третьому розряду серед спортсменок 2007 року народження Таїсія стала срібною призеркою. Золото здобула ніжинська гімнастка. Перший дорослий розряд без особливих труднощів виконала сіверянка Мирослава Братиця. І ще одна наша землячка Катерина Захарова виконувала норматив кандидата в майстри спорту України. За її виступ та спортсменки з Чернігова судді віддали найбільшу кількість балів. Отже, на змаганнях в Ніжині всі новгород-сіверські гімнастки здобули медалі. Колекція вихованок Алли Гаврилович поповнилась двома золотими, трьома срібними та однією бронзовою нагородами. Незабаром на юних спортсменок чекають наступні відповідальні змагання. В Хмельницькому за 2 тижні пройде традиційний чемпіонат області зі спортивної гімнастики. Сподіваємось, ці змагання для наших гімнасток будуть такими ж успішними, як і попередні.
3 квітня відзначається День пам'яті святого Кирила, єпископа Катанського. У народі святого називали Кирило Дериполос. Так названий день за те, що у цей час псуються дороги, і їздити на санях у минулі часи було проблематично. Якщо у цей день при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. З цього часу починають набухати бруньки смородини. В очікуванні справжньої весни всі. Чи буде тепло і сонячно завтра? Про це зараз в синоптичному прогнозі. Я прощаюся до наступної суботи. Всіляких вам гараздів та гарного вечора. До побачення.